Так, всім добрий день. <clears throat> Renault Fluence в моєму виконанні Z E, електричка. Тут є така ніша. Незрозуміло, для чого вона, але ось вода. Замерзло, зараз зима. Ось вода. Ця ось вставка туди вставляється. Якогось воно матеріалу. Вон води з неї витекло. В чому саме проблема? Тут стоїть фара. Ось я цю сторону ще не розбирав. Ось стоїть фара. Коли йде дощ, вода тече сюди, між резинкою та крилом. Тут така пластмаска стоїть, вона прикручена. Зараз покажу, як вона прикручена. Ось. Ось так вона виглядає. Бачите, дві резинки направляючих. Це два отвори, вона прикручується. Це резинки, ну, ущільнювачі. Зараз покажу. Ось вони отут стоять. Ось є відбиток. Ось один, ось другий. А це прикручується. Так ось в чому проблема. Ось ми бачимо земля наша родюча. І там вона далі. Ось. Там вона. Це все вона. Як вона сюди потрапляла? Я думав спочатку через провода, але ні. Воно знаходиться під бампером, туди вода не тече. Тут е, сухо, ну це я вже мив. Тут, тут зовсім сухо. Всі мені говорять, що тут батарейка стоїть. Батарейка, коли заряджається, їздить, вона гріється, конденсат. Ага, конденсат. Дивимось. Ось кріплення бампера. Ось отак воно виглядає. Ось воно. Воно вон там вставляється. Там теж є резинка. Але беремо водичку. Зараз покажу, як буду лити. Буду лити отак. Отак. Просто буду лити. Саме в нього. Тут я вже пролив, тут нічого немає. І знімаємо тут. Так, щоб було видно. Дивіться.
Не знаю, видно вам, не видно, як вона тече. Ось видно. Зараз. Ось я отак я її точу, наливаю, і ось вона тече. Ось я витер. Ось можу зараз по- по-другому вам інакше покажу. Візьмемо серветку і витрим, щоб тут було сухо. Витрим, щоб тут було сухо. Ось витерли. Воно сухе. Воно сухе. Фокус. І льємо водичку. Побачили, так? Як рясно тече вода. Ось я перестаю, перестає водичка текти. Так, зрозуміли, так? І ось вона. І ось вона. Ось вона потихеньку. І сюди. Вон вона, грязючка потекла якраз. Ось, ось вона потекла. Тут води більше. Тут води мало. Ну, тому вона отак от. Ну, коли ти їдеш, ти ж вліво-вправо, тому вода, коли поворачуєш, вода теж бігає. Тому на цій стороні сухо. Якщо по ходу автомобіля, то це права сторона, це ліва. Ліва мокра. Що я буду робити? Я це все покажу. Я буду мастити тут кузовним герметиком. Можна звичайним герметиком. Це треба вичистити, обезжирити і намазати. Намазати так, щоб його можна було потім зняти. І все. Це все треба вимити, звичайно. Добре висушити. Ну і покататись, подивитись. Е, те ж саме тут, але тут трішки менше. Он, видно, водичка. Я тут теж проливав. Водичка.
Вон там вона. Ну тут менше. Тут менше. Основна проблема тут. З цієї сторони. Кому було цікаво, тому було цікаво.